Я сьогодні вирішила приготувати лечо п'ятдесят на п'ятдесят, я його так називаю. Значить, що у мене тут чиста вага. Що мені для цього треба? Це сині, які я помила, удалила плодоніжку і порізала, ну, ось такими, як же ж показати, от такими кусочками. Шкірочку не видаляла. Зараз я висипаю в більшу миску і солю. Сіль, ну, десь приблизно, це ж на смак, і ми ж будемо віджимати, то я беру пучку, це десь так кофейна ложечка. Перетрушую і відставляю в сторону. Тут їх п'ятсот грам. Перці теж п'ятсот грам, чиста вага. Ось так я порізала, такими полосочками. І зараз це ми будемо трішечки під, підсмажувати на олії. Олія в нас є. Рецепт давнішній, по рецепту на цю вагу сорок грам. Ну, це дуже мало, тому я використовую скільки, скільки мені треба. Так вам і говорю. Цибуля теж порізана от такими полосочками. Її треба попасірувати, але не до коричневого кольору. І тут її двісті грам, чиста вага. Томати. Томати помила, порізала. Зараз буду їх блендером погружним збивати і ставити на вогонь десь хвилин на тридцять. Їх тут вісімсот грам чистої ваги. Можна брати п'ятсот грам е, томатів і грам сто томатної пасти. Але я завжди беру з помідорами. Так, далі мені треба п'ятнадцять грам часнику. Я його вже порізала і почистила, чисті, чиста вага. тридцять п'ять грам цукру зважила. Спеції, ну, на ваш смак. У мене тут мелений перець чорний, коріандр і базилік. Можна е, грам, ну тут по півтора грами, можна ще десь з грам м'яти додати, якщо любите. Ну, мені цього вистачає. Можна іще сюди додати копчену паприку. От я іноді так роблю. Ну, це тільки тоді, коли я в баночки не закриваю. А якщо в баночки, то я паприку не додавала е, копчену. І ще мені треба тридцять п'ять грам е, яблучного або виноградного уксусу, оцту. Ну, і це всі інгредієнти, які мені треба, і я буду приступати. Значить, сині в мене відпочивають, а я зараз підсмажу перець, цибулю і томати в порядок приведу. Ну, блендером зіб'ю. Я розігріваю сковорідку і олія. Так, у мене тушаться вже томати. І вже пройшло двадцять п'ять хвилин. Зараз я трішки запізнилась. Буду пасірувати перчик. Ну, можна спочатку сині, але вони мені мало дали ще водички тут, тому я в першу чергу попасірую перець і цибулю. І я ще не сказала, ну це вже за смаком, бо я ніколи не додаю гіркий перець. От, значить, на оцю порцію півтора грама сухого можна, ну, можна подрібнити. Смачно виходить. Теж колись так робила, бо чоловік у мене любив гостреньке, а зараз у нас щось без гострого. Так, сковорідка нагрівається, пасіруємо перчик. Ось бачите, так що тут сорок грам олії ніяк не. І ще така зараз олія, що ну, треба більше наливати. Так, я візьму ложечку, що тут у мене, щоб та воно не пригорить. Ну, вже, вже хорошо підтушилося. Так, тепер перці висипаю. І до пом'якшення. Оце вийшло шість хвилин, дивіться, поки м'якеньке стало. І зараз я висипаю в каструлю, там вогонь притишила зовсім, щоб воно равномірно. Так, знову наливаю олії. І тепер цибулю. Але не до золотистого кольору. Значить, треба помішувати постоянно. Попасірувати і все. Не роздавила, ось, бачите.
Тому я от і не вкладаюся в ту олію, що по рецепту, бо я виливаю олію тушену, смажену, вірніше, в каструлю разом з перцем, з цибулею і з синіми. Ну, цього разу в мене сині виходить в останню чергу, але сума не міняється від перестановки чисел. Так оце і в мене. Ну, цибуля швидше розм'якла, бачите, дві хвилини і готово. Ну і тепер мені треба знову налити олійки. Ось так. І віджати, що тут є, майже немає. Трішки є. І підсмажимо сині. Сині трішки довше підсмажуться. Так, єсть. Небагато, але єсть. Ну, ось скільки. Так. Перемішую. І десь, ну, хвилин вісім треба, щоб пом'якшилися. Пройшло в мене сім хвилин, дивіться, вже готово. Я не виключаю газ, бо я туди переставлю каструлю, а зараз все сюди висипаю, перемішую, добавляю часник, цукор і спеції. Ті, які у вас є, які ви любите. Тут нічого не помішає. Так, і я тут виключаю, а переставляю сюди. Зменшую тихий вогонь. І так, знаєте, сорок п'ять, ну, достатньо буде сорок п'ять хвилин, можна п'ятдесят. Так, зменшуємо вогонь до мінімуму. Так, чуть менше середнього. Закриваю і все. Пройшло сорок п'ять хвилин. Зараз відкриваю, виливаю оцет.
Перемішую і хвилин вісім-десять. І можна вживати або в баночки. А якщо в баночки, то це ж воно постоє і буде взагалі супер. І так гарно, дивіться, яке. Баночки в мене підготовлені, а пройшло десять хвилин, як я влила уксус, і зараз буду заповнювати баночки. Дивіться, яка це красота. А взимку буде ще й смакота. Все, закатала я останню баночку, вона трішки менша. Це по сімсот п'ятдесят мілілітрів ось. А ця чотириста шістдесят п'ять написано на банки. Ну, оце з цих складових у мене скільки вийшло. Нічого не лишилося. Треба зробити, щоб іще поїсти. Тепер накриваю знову, як і всі раніше, ковдрою до повного вичахання.